Мені випала висока честь бути в залі Верховної Ради в той момент, коли була проголошена незалежність України. Я був тоді членом уряду незалежної України, я був міністром екології і надзвичайно добре пам'ятаю той час, коли сталася ця подія. А подія сталася, з одного боку, вона була дуже очікувана, а з другого боку, вона стала якоюсь неймовірно неочікуваною, тому що покоління українців вірили в те, що буде відновлена державна незалежність України, але ніколи не думали, що це станеться на їхній пам'яті під час їхнього життя. Я хочу сказати, що, незважаючи на ту ейфорію, яка нас охопила, радість неймовірну, ми не вповні розуміли, що сталося. І ми не вповні осмислювали, що сталося подія всесвітнього історичного значення. Тому що Україна – це наріжний камінь безпеки в Європі. Це е, центрова держава, від якої дуже багато залежить, і історія показує, незалежно від того, чи була Україна самостійною державою, чи не була, але Україна відіграє величезну роль в усій структурі безпеки європейської і світової. І те, що Україна проголосила себе самостійною державою, стало актом неймовірної історичної ваги. Ми досі, до сьогодні ще не осмислили цей акт і факт. З другого боку, треба відверто сказати, що е, проголошення незалежності, вірніше, як зараз ми це прекрасно розуміємо, це було відновлення е, державної самостійності України, бо вже в двадцятому столітті існувала у вигляді Української Народної Республіки е, ця держава. Воно відбувалося в настільки пришвидшеному темпі, часто стихійно, часто як отой ураган історичний, який пронісся над, нас, над нашою землею, що українські державотворці, і націонал-комуністи, і націонал-демократи не були вповні готові до проголошення незалежності, до самого акту державної незалежності. І це, на жаль, відчувається і сьогодні. Відчувається в тому, що досить хаотично, досить суперечливо йшов сам процес створення тої незалежності. Я думаю, що Негативну роль відіграло те, що тоді нам здавалося дуже позитивним, що Українська Радянська Соціалістична Республіка була квазідержавою. Вона мала якісь квазідержавні органи, міністерства, органи влади і так далі. І це нас е, тоді ну, створювало для нас ілюзію, що все окей, держава, в принципі, є, тільки достатньо її проголосити незалежною, і вона буде існувати досить успішно в міжнародному конкуруючому просторі. На жаль, це не так. І, власне, не маючи ідеї ні соціальної, ні економічної, ні, врешті-решт, політичної незалежності, було дуже важко перші роки взагалі зрозуміти, як існує Україна і як вона повинна розвиватися. Ну, скажімо, якщо було цілком зрозуміло, що нам треба робити зовнішньою політикою, тобто дипломатична активність і вектор нашого розвитку був встановлений, одразу була сформульована ідея нашої участі в європейських структурах безпеки, тобто в НАТО, в е, структурах Європейського Союзу, е, якомога ширші е, політичні, економічні зв'язки з Європою. Е, і, в принципі, це був дійсно справді е, добре продуманий е, напрям е, нашої політики. Що стосується внутрішньої політики, то вона була дуже суперечлива. Було дві прямо протилежні економічні ідеї. Одна комуністично-соціалістична, будувати таку собі автаркічно закриту комуністичну систему централізованої економіки з усіма тими принадами планової економіки, яка була абсолютно неефективною, але інакше вони мислити не могли, ці люди, які пропонували. Це, зокрема, партія соціалістів, де видатну роль в цьому плані, негативну, я б сказав би, відіграв Мороз, голова цієї партії. А з другого боку, Кучма, який прийшов до влади в дев'яносто четвертому році, проголосив побудову ліберальної капіталістичної ринкової економіки. Інша справа, що побудували щось інше, побудували дивовижний гібрид радянсько-капіталістичний, дико-капіталістичний, який там спогад про початок століття в Америці, де була монополія компаній, де були Був, власне, принципи дикого цього капіталізму, безжалісного. От, замість того, щоб брати приклад з соціальних держав Європи, ну, скажімо, з Німеччини, скандинавських країн, і мати план побудови ринкової економіки, яка була б контрольована, врешті-решт, правилами державними. Тому, <coughs> оцінюючи ці двадцять років, що, власне, вдалося зробити, чого не вдалося зробити, я не хочу ставати на позицію тих, які з таким негативним підходом закреслюють все і кажуть, що держава не відбулася, її немає, вона, в принципі, є якоюсь там пародією на державу, вона лежить в руїнах. А є такі люди, і зараз вони досить активно діють і пропагують свої погляди. А з другого боку, звичайно, я далекий від того підходу, який завжди правляча верхівка презентує, тобто від того підходу, що Україна – це дуже успішна держава, вона успішно розвивається і так далі. Всі ці святкові і фрази, які обов'язково лунають під час чергових святкувань нашої незалежності, я не думаю, що це так, і думаю, що картина складна дуже. І ми зустрічаємо, я особисто зустрічаю двадцяту річницю зараз з надією і з тривогою. З надією на те, що Україна, яка двадцять років вистраждала свою державність і уже, на мій погляд, перейшла ту межу, коли може бути повернення назад до якоїсь території е, напівколоніальної, до якогось домініону е, якоїсь держави. Я думаю, що ми перейшли цю межу, а з другого боку величезна тривога існує в зв'язку з спробами сьогодні існуючого режиму поміняти всі наші вектори, окрім європейського, тут треба віддати належно, що залишається цей вектор, і поміняти напрями внутрішнього життя, повернути їх до російської моделі керованої демократії, а тобто відсутності будь-якої демократії, а авторитаризму, до руського міра, так званого пресловутого, який нав'язує нам чужі, чужі національні релігійні цінності і робить нас абсолютно, ну, якимись там громадянами провінції російської, а не громадянами вільної самостійної держави. Є дуже небезпечні тенденції в тому, що Україна Ставши на цей шлях і пішовши по ньому, поки ще йде величезна боротьба внутрішня в Україні, не можна сказати, що повністю цей шлях уже обраний і він, і Україна ступила на нього, але є дуже багато тривожних моментів щодо цього. І я думаю, що якщо так станеться, це буде черговий поворот історії, зігзаг історії чи лабіринт історії, з якого Україна врешті-решт все одно вийде, подолає це і стане на справжній шлях розвитку європейського, але буде дуже багато втрат. І я думаю, що головний підсумок двадцятиліття для демократичних сил мусить бути в тому, ми не повинні закреслювати все те добре, що зроблено в процесі будування держави, особливо в зовнішній політиці, особливо в тому, що ми утвердились як миролюбна держава, безперечно, як держава зі зваженою зовнішньою політикою, це безперечно, а з другого боку, ми повинні критично осмислити оці тренди сьогоднішні і протистояти ним, а протистояти ним можна тільки через європейські цінності. Ми повинні сповідувати європейські цінності насправді. Не можна проголошувати в Брюсселі гасла європейської інтеграції, а в Києві робити абсолютно е, якісь е, процеси е, судові, які не відповідають жодним нормам ні судочинства, ні справедливості, ні моралі, нічого. Вони нагадують якісь там е, суди тридцятих років, політичні процеси, і е, взагалі нічого спільного не мають з європейськими цінностями. Не можна проголошувати наші, наш, е, скажімо, шлях інтеграційний до Європи і в цей час е, мати е, корупційну модель економіки, соціального життя, яка зараз встановлена в Україні, і так далі, і тому подібне. Я думаю, що тільки тоді, коли ми знайдемо, суспільство знайде в собі сили відстоювати європейські цінності, тоді Україна, можна сказати, переживатиме своє друге відродження. Після першого того акту проголошення незалежності ми зможемо тоді відзначати і наше моральне європейське відродження. Звичайно, Україна залежна в багатьох своїх чинниках від зовнішніх факторів, насамперед від Росії. Але я думаю, що, по-перше, сама, сама логіка розвитку України Вона диктуватиме нам необхідність, скажімо, більшої економічної, енергетичної самостійності. Це вже зараз навіть і правлячий режим зрозумів, що е, від Росії чекати поступок неможливо, бо Росія хоче все мати. Просто все мати і командувати, а не, е, е, скажімо, брати якісь там ті поступки, які їм дають, там, скажімо, Чорноморський флот, Севастополь. Це замало для Росії, для нинішньої Росії, яка є імперською, яка дуже агресивною, яку очолює Путін, який є просто ворогом незалежності України і ворогом українців. І це треба сказати, це не таємниця, всі знають, всі його заяви антиукраїнські, все. Він очолює цю сьогоднішню Росію. Дуже багато росіян, на жаль, сповідують ті ж самі погляди, що він е, їх е, так не приховує навіть. І тому ми повинні це розуміти. І думаю, що правлячий режим уже цілком зрозумів, що віддай палець Москви, вони відрубають руку. Віддай руку, вони половину тулубу заберуть. Тобто заберуть активи які? Партії регіонів, заберуть ті володіння, заради яких ці йшли до влади. І це зараз, власне, той момент, коли наступає е, переосмислення цінностей всередині тої партії. Вони дірвалися до влади, вони майже мають неподільну е, вертикаль так звану влади. Е, вони не хочуть ділитися своєю владою з кимось там з півночі. І тому вони зараз шукають виходу. Зараз наступила пауза в українсько-російських відносинах. І чим скоріше вони це збагнуть, тим краще буде для України, тому що і скраплений газ треба нам купувати, і переходити на енергоощадливі технології, і так далі, і тому подібне. І це буде одним із дуже важливих факторів нашої незалежності. Я не дуже думаю, що це може повернутися. Це було такий е, жартома. Я в Вашингтоні сказав, що якщо ми на шістдесят п'ятому місці серед пріоритетів, то це добре. Але там одна пані, яка працює в Демократичному інституті, вона впевнено заявила, що ніяких, ніяке місце України взагалі не займає, обіймає в пріоритетах американських. І я думаю, що це правильно. Просто Європа і Східна Європа Жодного зараз місця не обіймає в, в пріоритетах Сполучених Штатів. Україна віддана нинішньою адміністрацією в зону безперечних російських стратегічних інтересів. І що б нам не казав ні президент, віце-президент Байден, якому не вірить українське демократичне суспільство, що б не запевняла, в чому б не запевняла нас Хіларі Клінтон, який не вірить в українське демократичне суспільство, ні яких посунень в цьому питанні немає і не буде, доки існує ця адміністрація. Коли ця адміністрація піде, тоді, очевидно, з'явиться якась нова американська парадигма. Це відмінність в політичних системах і в мисленні. Якщо імперська нація не демократична, тоталітарна, яка звикла керувати половиною світу, і такою і залишилася, незважаючи на те, що вже не існує тої країни, то це питання їхньої політичної самосвідомості, їхньої політичної культури. І тому, ви ж знаєте, я бачив багатьох російських послів там, на Заході, вони блискуче володіють англійською мовою, німецькою і так далі. От. А тут вони не вважають, тому що головна доктрина російського імперіалізму, доктрина Путіна, це те, що українці не окремий народ, а це різновид російського народу, і нема чого панькатися і з ними розмовляти їхньою мовою. Хоча мушу сказати, що в російському посольстві був, він уже зараз від'їхав, дипломат, який е, заступник посла, блискуче розмовляв українською мовою. Це єдиний випадок, я такий бачив е, на моїй пам'яті. Все інше – це слідування оцій доктрині е, імперській. Ви провінція наша, ви зараз тимчасово ще е, бавитесь цю незалежність, прийде час, коли ви станете е, губерніями єдиної неподільної Росії. Вони сповідують таку ідеологію. Це ідеологія не те, що хибна, це смертельна, небезпечна ідеологія. І вона не може існувати сьогодні в цьому світі плюралістичному, в світі, охопленому процесами глобалізації. І тому, звичайно, це все, я думаю, що мине. Бо в Росії назрівають процеси дуже серйозні, і думаю, що їм треба думати зараз про майбутнє своєї країни, як її позиціонувати. Чи це нація російська, ну це буде націоналістична держава, в якій не буде місця ні татарам, ні башкирам нікому. От. Або це буде федерація справжня, бо зараз вона не справжня федерація, вона щось там подібне до якоїсь урізаної імперії. Це дійсно антиутопія. Я писав е, свої трабли, свої е, тривоги, свої е, сумніви, свої, е, можна сказати, якісь е, там візії, бачення, е, е, думаючи про сучасне. Це не є карикатура на сучасне. Знову ж таки хочу підкреслити, це не є карикатура на е, історичних сьогоднішніх е, постатей, бо це легко дуже робити. І це не була б література, це була б просто пародія, це е, теж жанр може існувати, але мені не хотілося. Я просто хотів створити самодостатні е, образи художні, але людей, які діють в рамках отої системи, яка сьогодні створена. І хотів показати, до чого, до якого абсурду ця система може довести. Ну, скажімо, Україна – це олігархічна держава, в якій люди закріплені за олігархами. Вони є кріпаками. Вони не мають ніяких прав, їх олігархи називають смердами, і вони приписані до певних там олігархів. І, та, і так далі. Там є така зловісна гра, яка дуже схожа на те, що зараз робиться, але вона доведена вже до певного абсурду. Називається «Гонки Монте-Карло», коли мажори так звані на крутих тачках ганяють по вулицях, і хто більше вб'є людей, той виграє гонки. І так далі. Просто це все жахливі картини того, що може бути, якщо не зупинити цей антидемократичний, цей е, авторитарний розвиток України. І тому я б дуже хотів, щоб не збулося те, що е, написано в цій книзі. Я молю Бога, щоб цього не було. Хоча, е, якщо казати про розпад Росії, про переформатування картини геополітичної світу, коли Сполучені Штати відходять на другий план, а на перший виходить Китай, і та імперія Чорна Орда, про яку я пишу, а це тюрксько-арабська імперія мусульманська, яка є, стоїть на межах України, нависла над Україною, як колись там в дванадцятому столітті, то Треба сказати, що дуже багато із того є реальним і цілком може в світі відбутися, особливо розпад Європи, створення в Європі анклавів арабських, халіфату того, розпад Росії, створення Кавказького халіфату, відходження земель російських до Китаю, до Японії, до Чорної Орди. Це все цілком можливі варіанти. Я теж не думаю, що Україні це все принесе дуже е, велике задоволення, тому що будь-яка геополітична турбулентність або конфлікти великі світового е, такого класу, вони заторкують Україну, вони втягують Україну в орбіту тих е, дуже серйозних е, процесів і воєн. І, звичайно, б не хотілося цього бачити, але хотілося мені, щоб люди задумались над тим, яке майбутнє очікує нашу прекрасну країну і землю нашу прекрасну, і що взагалі очікує людство. І, звичайно, дуже не хотілося, щоб режим, який там описаний, щоб він існував в сімдесят сьомому, в дві тисячі сімдесят сьомому році.